Сварилась на мене, да? Сварилась. Нічого, подожди, ну, хай у нас получится, да, щоб тебе стерилізувати, зловить. О, ота буде робота. Я побачу, як ти потім будеш гавкати. Треба, щоб ти привикала до мене. Да, да. А то боїться подойти даже. Отак, все показує, що є. Якось хоче зі мною поговорити, але дуже остерігається, вона вже мене часто і давно бачить. Бо я тут з, десь із середини чи з кінця серпня я кожен день до них заїжджаю. Вранці, чи в обіді, чи вечором, стараюсь в більшості вечором заїжджати. Вона вже мене давно бачить. Питається зі мною поконтактувати, бо сразу вообще не підходить. Це перші відео, це вообще було щось таке. Зовсім. Це зараз прям дружба у нас. Да, показала лапу, що лапа нормальна. Тільки десь, мабуть, чи, чи травма в неї була з тією лапою, чи що, вона так ходить, ходить і покульгувати починає. Да. Все буде нормально, не переживай. Як нам вдасться купити ще таблетки Симпаріка, ти одна із перших на черзі. Одна із перших на черзі, щоб була красива дівчинка. Да. І все, ніхто твоїх діток не трогає. Ти молодець, ти така хороша мама. Ти така ти дбайлива. Ти таких опецьків вигодувала. Ти така молодець. Ти така смілива. Ти така рішуча, ти така, ти, ти молодець. Ти сама красива мама із всіх мам. Мамамейших. Да. Молодець. Пошли трохи розслабимося, пройдемося, да? Скинем стрес, і я поеду вже. Так, що у нас там? Детки, а на детки на пердетки чи ні? Надо, щоб цих діток якось до зими, до холодов, до морозів позабирали. Може, в когось дрогне сердечко. Приїхати забрати. Я можу сама привезти цих діток. Ви скажіть тільки куди. Ми вам їх доставимо. Да, да, пошли, пойдемо пройдемося. Це укріпляє наш, нашу связь. Мені ж треба з ними якось пообщатися, щоб їм і таблеточку дати, щоб могла я їх і обробити, і накормити, щоб якщо в случае чого, щоб мене підпустили хоч трошки до себе. Отаке, отаке життя. Отаке собаче життя.